Самий величезний привіт! Запрошую вас на канал акційного блогера Vitalik Venturino. І сьогодні ми подивимося, які акції, знижки, можливо, з'явились новинки в магазині Аврора. Акції тривають з 19 по 25 травня включно. Дякую за коментарі, вдячний вам за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. 602 гривні зараз зі знижкою ось такий фен для сушіння волосся. Функція холодного повітря є. За 299 можна придбати фен складний дорожній. Так, це для вирівнювання волосся. А 499 гривень з температурним режимом, бачу, ця модель іде. Так, ось такі пластини, до речі, невеличкі. Невеликі. І ось тут саме віконечко, де обирати температуру. Зі знижкою зараз можна придбати ось таку щітку браш для сушіння волосся 499 гривень. Також є положення, можна обирати тепле, холодне, гаряче. Лампа, не знаю, для гель-лаків, здається, чи для чого там, ну ви знаєте, дівчата. 279 гривень зараз, зверніть увагу. Зі знижкою можна придбати ось такий крем-гель для душу. Є аромати на вибір, 500 мл, 44 гривні. Торгова марка Ice Cream. Ось ці засоби, як вони, Інебрія. Кондиціонер 300 мл, 224 гривні. З хорошою знижкою ось такий крем для рук та рідке мило від Green Pharmacy. Ціна за набір 59 гривень. Так, і ось такий троянда крем для рук, рідке мило бавовна. До речі, йдуть повним об'ємом, не маленькі. 100 мл крем для рук і 460 мл крем мило. Проти випадіння волосся шампунь Доктор Санте, реп'яхова серія, 200 мл, 69 гривень. Так, це у нас Сульсена. Написано, що шампунь. Мабуть, неправильно поставили цінник. А це ж не шампунь, правда? Це засіб лікувальний Сульсена, а шампунь ось цей. 88 гривень проти лупи. І також він не зі знижкою. А який же ж зі знижкою, га?
Так це ж не доктор Санте, ой, не Сульсена, а доктор Санте. Бачите, як цінник стоїть один, а шампунь зовсім інакший. Це ось цей. Гель для душу чоловічий, 400 мл, в подарунок мочалка, 55 гривень. Також із серії Ice Cream Інебрія маска для волосся 500 мл, 224. Маска для волосся від Доктор Санте, пакування 300 мл, 84 гривні. Кондиціонер для волосся LOL 64 гривні 300 мл. Також шампунь можна придбати LOL зі знижкою. Ось я знайшов цей шампунь проти лупи від Доктор Санте. Усуває свербіж, сухість, лущення, жирність, подразнення, надмірне виділення. Не знаю, хто його купляв, залишайте, будь ласка, коментарі. І будемо вам дуже-дуже вдячні. 88 гривень зараз 200 мл. Кремовий гель для душу ось такий з кокосом. Майже півлітри. Зараз в акції 42 гривні. Зі знижкою можна придбати ось такий великий гель для душу. Тут 900 грамів, 109 гривень. З'явився ось такий набір, тут ще більше всього, навіть є мильничка додаткова, підставка, стаканчик для зубних щіток, стаканчик для зубної пасти та дозатор для мила. Кольори в асортименті і зараз можна придбати за 149 гривень. В акції ось такий диспенсер для рідини для миття посуда і в подарунок ще буде губочка. Зараз відкрию, покажу, як по-справжньому виглядає. Хороша ціна 77 гривень.
Можу мати в наявності. От у нас вже там
Ще один ось такий диспенсер для мила, але це не просто диспенсер. А бачите, можна використовувати його ще як і мильничку. Зараз покажу, відкрию. Зараз також зі знижкою 77 гривень. Ось, зверніть увагу, сюди заливаєте рідке мило, а сюди можна вже поставити своє тверде, шматочок твердого мила. В акції ось такий диспенсер квадратної форми, пластиковий. Я пам'ятаю, були білі, їх одразу розібрали і зараз привезли ось такі ніжно-рожеві, 84 гривні. Дивіться, яка цікава коробка металева для зберігання порошку у вигляді пральної машини з кришкою, з віконечком. Зараз оцю коробку металеву можна придбати зі знижкою за 77 гривень.
Ну, можна сказати, ось така двоповерхова пластиковий органайзер для косметики можна використовувати. Я знаю, що багато також використовують для олівців, ну, для фломастерів, для канцелярії. Зараз 139 гривень ось такий органайзер. Оцей годинник досить зараз бачу набирає популярності. Тобто його наклеїти, кожна циферка, циферблат сам йде окремо, і можна клеїти на стіну двосторонній скотч. Зараз зі знижкою цей годинник 277 гривень. Набір фломастерів 18 штук, кольорові ось такі 22 гривні. 29 гривень різні різні декори ось такі у вигляді кактуса. Я на оці фруктовниці завжди дивлюся, дуже вони мені подобаються, навіть не дивлячись на те, що вони пластикові. Зараз їх можна придбати зі знижкою 29 гривень на 3 літри. Я пам'ятаю, що їх дуже багато кольорів було, коли їх щойно привезли, а зараз ось в нашій Аврорі поки що два ось таких кольори. За 29 гривень можна придбати ось таку мочалку-рукавицю. Скажу, дуже зручна, бачите, там є, а можна її на праву і на ліву ручку вдягати і себе мити. Кольорова гама також можна обрати різні. В Аврорі зараз допродають ось ці високі шкарпетки. Хочу сказати, що на холодну погоду вони дуже добрі будуть. А зараз лише 9 гривень, зверніть увагу. Ємність пластикова для сипучих невеличка ось така, 29 гривень на 500 мл. Ось таких змійочок іграшки, також з хорошою знижкою можна придбати 29 гривень. І, до речі, вони на ось такій ліпучці можна підвісити. Органайзер для зубочисток пластиковий 29 гривень. За 9 гривень можна придбати ось таку мильничку зараз. Скляний графін із кришкою 99 гривень на 500 мл. Лише 59 гривень можна придбати ось такий пістолет. Цілий набір, і ще тут такі є кулі, щоб стріляти пластикові. 9 гривень набір для малечі, ось такі окуляри і ще візочок із тортиком. Дивіться, який я знайшов бокс за 99 гривень зараз на 10 літрів. Він закривається з чотирьох сторін, має зверху ручку. До речі, герметична кришка. Також зверніть увагу. Ціна 99 гривень. Так що зверніть увагу, зараз можна придбати. Ей, так я ж Я розумію, що я не купую, але ж так виривати з рук не можна ж. Не встиг показати, стояли люди, дивилися. Думали, що я буду купувати. Дивіться, набір 199 гривень боксів, зараз лише 99 гривень. В наборі тут дуже багато їх, якщо я не помиляюсь, 5 штук. Давайте подивимось. На літр 750, на 3 літри та на 5,5. А, на тут 3 бокси ось таких. Герметична кришка, закривається з двох сторін, має ручки. 99 гривень. Ні, я не купую, я просто показую. Хто чекав знижку на ось ці тарілки, зараз вони по 109 гривень акційна ціна. Є ось такий принт і ось такий ще. Ну, як завжди були з самого початку. Хто чекав знижку на ось ці салатники з принтом фарфорові, зараз вони по 59 гривень. 19 гривень ось такий салатник, ну я би сказав би соусниць, для соусу, да? Соусниця. 19 гривень. 49 гривень кабель USB, мікро USB. 69 гривень навушники вакуумні дротові. А я ще знайшов ось такі за 49 гривень. Новинка в нашій Аврорі ось такий вентилятор 220-240. До речі, кажуть, що будуть міняти оцю напругу в нашій країні. Не знаю, чи правда. 599 гривень зараз. Ну, показую вам як новинку. Дві швидкості і гарантія рік. 99 гривень зараз ліхтар ось такий кемпінговий. 32 гривні ціна ось такої запаски крем-мило. І зверніть увагу, тут 560 грамів, велике пакування, аромати в асортименті. 34 гривні ось таке мило і з дозатором йде упакування, цілий літр. Також є дуже багато різних ароматів. Ну, нарешті дочекалися. Хто чекав знижку на ось це крем-мило Міо Сакура, зараз по 44 гривні. Крем-мило київський Вайп. Так, 450 мл, 19 гривень. Можна придбати ось таке велике пакування. Тут цілий літр крем-мило, є різні аромати, 39 гривень. Це ще дешевше виходить. Просто переливаєте у свою тару, купуєте і переливаєте у свою тару. Зі знижкою, хто чекав мило шик, досить гарне пакування, можна потім використовувати його як дозатор, переливати мило, купуєте ось таку запаску і сюди переливаєте. Мило шик 44 гривні, 500 мл. В акції серветки паперові двошарові, 100 штук, 17 гривень.
27 гривень, але тут не 150, тут 100 штук, двошарові білі. Зі знижкою ось такі паперові рушники двошарові, тут 130 штук, за акційною ціною 37 гривень. Набір рушників паперових, двошарові, дві штуки. Акційна ціна 47 гривень. Вологі серветки Aqua Baby, тут 120 штук, 37 гривень. Серветки вологі дитячі, 110 штук пакування, 29 гривень. Тришаровий рушник, 175 відривів, 47 гривень. Ось такий технічний рушник, 22 гривні рулон. Набір туалетного паперу 4 штуки двошаровий, 150 відривів, 47 гривень. Ось такий величезний паперовий рушник двошаровий, тут 500 відривів, зараз 149 гривень акційна ціна. Зі знижкою ліхтарик ручний на батарейках 55 гривень. Ліхтарик світодіодний, є тут ще магніт, можна його десь примагнітити, 49 гривень. Ось такі настільні лампи гнучки, зараз 129 гривень. Знижка 60% на кулькові дезодоранти жіночі від Саніта 29 гривень зараз. Зі знижкою фарба для волосся Лірені 27 гривень акційна ціна. Ось такі тонуючі бальзами для фарбування волосся 44 гривні зараз. Засіб для очищення зони навколо очей Біокон 64 гривні. І зверніть увагу, зараз в Аврорі можна придбати туалетні води чоловічі зі знижкою 50%, 49 гривень. В акції ось такий крем для ніг для загрубілої шкіри 74 гривні. Пелюшки гігієнічні, розмір 60 на 90, 5 штук, 44 гривні. А, 55 гривень. Це розмір 60 на 60, трішки дешевше. Розмір 60 на 60 44 і 60 на 90 55 гривень. Так, чорні серветки вологі, 120 штук, парфумований такий класний аромат, 64 гривні зараз. І ось такі можна придбати за 49 гривень, тут 84 штуки, вони дуже добре пропитані от цим засобом, дуже тяжке пакування. Сподіваюсь, відео було цікаве, може хтось для себе щось знайшов цікаве, пишіть в коментарях, буду вам дуже вдячний. До наступних відео. Нехай у вас все буде гаразд і цей тиждень буде найкращий. До зустрічі!